Не можна стрибати на мене. Друзі, доброго ранку. Сьогодні ми приїхали з Павликом у таке дуже затишне, дуже симпатичне місце. На жаль, з погодою нам, як завжди, не пощастило. Сонечко світить, але холодно, вітер дує, такий дуже пронизливий. Ось, але тим не менше, будемо ми сьогодні ловити рибу, будемо ловити карася, будемо пробувати ловити коропа. І ще кое-що інтересне, якщо ми зловимо, то ви побачите, що саме. Все, розкладаємося. Облаштовуємо собі місце. Ну, головне, що тут є, це ось, дивіться, кліщі. Це вже якийсь надцятий повзе по мені. Добре, що я одягла. Вдягайте світлі речі на риболовлю, щоб одразу було видно. А ще вони бояться води, тому ми їх топимо.
Сьогодні хочемо спробувати половити на болонські вудки. Дивіться, які гарні я зібрав. Котушки поставив зимові. Ну як, вони позиціонуються як зимові для зимової риболовлі, але на таку вудку вони також чудово підходять, тому що вони легенькі, важать всього лиш по 50 грамів. Я пробував ставити такі, ну, м'ясорубки важкі, навіть тисячний розмір, це там 190 грамів ваги, ну якщо такі бюджетні. А ці 50 грам, тому снасть виходить така досить легка. У нас тут звичайний поплавочний монтаж, монтажі я сам збираю.
Ось будемо розкладатись. Для чого нам потрібні вудки з котушкою? Для того, щоб ловити велику рибу. Ну і там якийсь короп, чи, можливо, карасі там кіло плюс. Ну, ми так чули, що тут, типу, є коропи. То ми взяли з собою навіть кукурудзу, будемо пробувати годуватись і чекати свого коропця. А так розкладаємо болонські вудки. Це Armadale Basic Bolo. То забув сказати, це у нас такі новиночки. Дуже хочеться їх просто обловити. Вони дуже легенькі, бачите, комель дуже тонкий. Такий дуже тонкий кінчик. Хоп, і на ньому навіть є два таких бігаючих кільця. Ось одне, друге ось треба опустити. Вони так самі фіксуються на верхушці. Хоп. І все. Болонськими вудками ми, мабуть, ще взагалі не ловили. Ми ото почали на такі махалки сучасні, якісні ловити. Ось, а болонська вудка — це таке щось дуже нове. Ну, прикольно. Дивіться, яке є в мене тут оснащення поплавка. Така грузочка, хоп. Плавок, мабуть, 1,5 грама. Ага. Такий тоненький.
Такі гарні черви купила, хоч самі їсти.
О.
Не дай Бог, гнида не буде яка клювати на них. Я нирну і розберусь. Коротше, Павлик буде, ото він позакидав ті болонські вудлища. Для мене це що-то таке дуже нове.
І що, ти на болонку не будеш ловити?
І я взяла з собою свої вудочки звичайні, махалки.
Я ж на тебе зарядив.
Ну хорошо, будеш на дві, якщо буде клювати, то я підніму.
Кожному
А так я буду карасика ловити на свої обичні вудки.
по одній якраз. На махалки.
На махалки. Це мені привичніше, чим от ці ваші новшества і великі риби. Оскільки риби у нас сьогодні буде дві різні, може бути, будуть, <laughs> ну, в планах, то, ну, типа, на коропа я одну прикормку, ловить ми будемо дві різні риби і цей, два різні види риб.
Які це дві різні. Ловить ми будемо. О,
Тому прикормку ми взяли теж різну. Значить, ми замішаємо на коропа кукурудзу і тигровий горіх, а на карася я замішаю знову таки пожований мишами карасіо ентенч. Це карась, лин карась, коротше. О.
карась часник.
Хто? Карась ентенч?
Карась ентенч. Це...
Карась і лин.
Ні.
Да. Часник буде як-то garlic, як-то так на англійською мовою.
Ну, тенч це не лин, це просто прикормка. Карасіо навіть такого слова нема. Це як балеріна капучино.
Так це якась... <laughs>
Карасіо це теж видумане слово якесь.
Так, ну, це може якась іспанська, откуда я знаю.
Ну, оця Карасіо Ентенч — це з чесником прикормка.
Це не лина.
Ні, ну це як.
Тенч – це лин.
Це просто дорога, типу фідерна, но з чесником на карася. Бачиш, вона та пахне, пахне.
Ну, не пахне час. А, не пахне. Да, це лин тенч. А ну, подивіться, загугліть, у кого є інтернет.
Напишіть в коментарі, Карасіо Ентенч, це лин чи ні?
Що таке тенч? <laughs> Це може якісь іспанська, чи італійська, чи португальська, я там знаю.
Ну да, це як крокодила бомбардіро.
<laughs> Я не розумію, це тільки Павлік розуміє, тільки тупенькі люди розуміють ці шутки, бо я не розумію.
Давай на коропа мішай.
Диви, у нас ось якась ця, не знаю з чого, це така гарна велика.
О.
А подожди, на коропа я мішаю тигровий горіх і кукурудзу.
О.
Вона така яскрава. Та, а чого цей часник чорний?
Ну, бо такий.
Він же ж обично жовтий.
Тож бісквіт.
Коротше, я зараз піду, знайду інтернет, загуглю, що таке карась ентень. Так, і кукурузка наша.
Жовтячки.
Хай ну тільки не буде клювати. А я три пачки прикормки зрозходую. Так. Так, і щоб приманити велику рибу, ми обов'язково додаємо суміш зернових. Тут у нас і кукуруза, і просо, по-моєму, і пшоно. Нічого там тільки нема. Приманити і затримати на одній точці. Як говорять умні люди. Подожди, розкручу, бо зараз так би і кинула.
Даже не на вудку попалася. Ти диви.
<laughs> Опит.
Опит навпаки, в тебе щось перекинуть, поламати.
Не умничай.
Така погода, блін, а насправді плюс 12 сьогодні.
Угу.
В травні холодно.
Да, друга половина травня могла би бути вже і потеплее. Ну нічого, в квітні ж було плюс 27. Тепер весна взяла своє.
Я собі вирішив також та вудку закину на карася. Купив вон це готові оснастки, продаються у флагмані. Ну, правда, гачок треба одразу міняти. То я поміняв. Тут стандартні такі грузики. То зараз, ну, я думаю, ще догрузить поплавок треба буде. Вудка Кастмастер, пол, п'ятерочка. Це Танюша мені купила колись. То нова, тільки на днях оце коннектор в Переяславі наклеїли тут в магазині. Зараз буду ставити. Не знаю, чи риба так не гуляє. Воно таке сонечко світить, але не видно, щоб риба скидалась, гуляла.
Але, ну, сліди рибаків то є. Хтось і вимостки такі поробив. Будемо. Головне нагодуватись, а там може пару покльовок якихось то й буде. На балонки свої, то я кукурузу одразу начеплю. Танюша каже, маленьких баночок не було.
То ти так бери, щоб я дома доїла.
<laughs> Оп.
Обережно, не черв'ячними пальцями.
Оп. Я черв'яка ще не трогав. Та попробуємо, може якийсь карапець і захоче приплисти. Треба кукурузу надягати так, щоб жало не було видно. Ну, якось так. На загодівлю я ліплю такі та величенькі кульки. Зараз покажу. О, досипали сюди ще трохи кукурузки, ну той насадочної. То будемо годувати, щоб рибка підійшла. Ось так закинули свої удочки, я кінці в воду поклав, бо вітер боковий видуває, блін, все. Ого, перша покльовка є, капець.
Ой, слухай, а у нас немає цього.
Кого?
А пацак в тебе є? Дивіться, поклавши на свою сторону. Ого!
Ого!
А що це таке? Це якийсь голавль чи що?
Джульбарс. Це джульбарс.
Це джульба!
А в мене на стулі кліщ сидить, капець. Гнидник. О,
Це, коротше, та риба, що я вам казала, що буде щось інтересне. Ви, правда, очікували, що вона буде більше. Я забуваю весь час, як вона називається, тому в мене воно джульбарс називається.
це білий амур. Риба, білий амур маленький. Бачите, клюнув на три опариша. Я позакидав кукурузу і загодувався, а клюнув взагалі в стороні, де я навіть прикормку не кидав. Ну і так, на опариша чисто на карасика закинув. І там він і взяв. <laughs> Такий малючок. Бачите, молоденький. Ну все, випускаємо.
А у мене карась. Це, до речі, другий, перший, поки я дотягла, він не дотягнувся. О, він беременненький.
Такий маленький.
І вже беременненький.
Ого. <laughs>
Ай, пливає. На бутерброд. З дальньої точки, з дальняка.
На шестерку.
На шестерку.
Капець, у нас всі удочки ж п'ятерки. А це, бачите, на шестерку з дальняка то взяв. Ого.
А ти думав.
Щось холодно так сьогодні, капець.
Ну, у мене була ще покльовка якоїсь, коротше, здорової фігні, бо я отак от взяла, воно там подьоргало, коротше.
На п'ятерочку, ага.
То в тебе диви клює.
Ах, блін, так довго чекав. І така гарна покльовка була, так повело. Ну, бачите, треба або відео знімати, або рибу ловити.
<laughs> Вже як є. Гарно, да, гарно повело.
На балонку, це, мабуть, перша покльовка, ну, нормальна сьогодні. І
Ну подожди, може зараз ще розклюється.
нема.
О, все, подошли карасики, подошли.
Ще один карась.
Нічого вони, правда, такі манюні. Но зато він, по-моєму, опять беременненький.
Капець. Ікряний.
Ну.
Бачите, у Танюші ще одна покльовка, а в мене, блін, так.
А я ж не договорила прошлый раз, короче, що це. І в мене щось таке клюнуло здорове, да як потягло, що я просто щось два рази воно тако подергало, подергало, а потім просто обірвало і попливло собі далі.
Так, дин-дин-дин.
З моєю цією оснасткою і все.
Та там 0,16 повідець, то він був йому на один зуб. Ну,
Головне, на п'ятерку у мене там теж бутерброд стоїть, ну ніфіга не клює, а на шестерку клює.
да.
Треба подальше, подальше закидати.
Ну, хто надо бачив.
Ще треба колись вообще сімерку купити. Сімерка це ж вообще така, куди хоч достане.
Угу. Та в флагмані є, можна купити щось.
Ну, надо подивитися.
На ЖЖ Шерман Про є, я знаю, семерка, вони є п'ятерка, шестерка, семерка.
Ну, може. <gasps> Дивись, опять такі же. <laughs> Нет, нет, не уходи! О. <laughs>
А що, ще один карась.
Угу. О, диви, так вони молодці, не з'їдають мені прикормку, цю приманку, наживку, да.
Наживку.
Ну, зараз я довішаю їх, щоб вкусніше було.
А ти на що, на бутерброд ловиш?
Та на бутерброд. Ні, ну так цікаво, там реально різниця, ну пів метра між вудками. І дивіться, взагалі на цю ближню не може, не хоче клювати.
Капець, у мене ж на крупну рибу дві вудки стоїть. Ну то карасі не клюють.
Тому що мене карасики люблять. Тетя Таню побачили і все. Що тут по кліщах? Я вже як Стецько. Позаправляла штани, повдягала всі кофти, які в мене були. Холодно, жесть.
Так начинала в леггинсах, так хорошо.
Щоб ти понімав, крім легінсів, у мене ще верх купальника був, бо я подумала, що... І я навіть шорти з собою кинула, бо я собі подумала, що я буду загорати сидіти.
Загорать, загорать, да.
Ага.
А то ж, я тоже загораю.
Но загорать про мене не подумала. Я знайшла собі друзів. Дивися. Раз, два, і ще три.
Куди це ти ходила?
До машини. <laughs> І назад. 2 метри пройшла. Так, внизу їх немає, бо я внизу побризкала.
Ой. Диви, диви, і зразу в дірку залазить, в шов. От гниди хитрі.
Все, повикидала.
Нема... <gasps> Мой карасик, мой карасик, вернись. <laughs> Хотел бежать бегством. Нема там мене ззаду? Це вже для цього повернувся.
Ззаду.
Нема?
Та ні, нема.
Ну хорошо, все. Ждем поклевки дальше. Наконец-то, наконец-то і у Павліка клюнув. Я йому тільки кажу, бо в мене над вудкою перелетів карась <laughs> тільки що. Я йому кажу, давай ми зробимо глибину поменше і твою вудочку закинемо до мене.
О, це такий потужний. До речі, чисто на черв'ячка червоного. На бутерброд були покльовки, але щось мимо. <laughs> Такі карасики, блін. Невеликі. Так, в стороні. Я оце, ну, цю махалку закидаю так в сторону. Що
А це, мабуть, може вечір прийшов, може просто треба було по уму їхати на вечірній кльов, а не на 12 часов дня.
Ні, ну. Зазвичай воно ж так і є, що клює риба вранці і ввечері. То треба. Та ми рано не... Зараз холодно, рано ми не захотіли їхати, бо вранці там плюс 5. Я кажу, ну поїхали вдень. Балонку кладемо. Опа. Захотів одну вудку перекинути, а то думаю, що ж таке. Бачите, ще один. <laughs> Ще один карась клюнув.
У мене це вопрос, а що більших тут нема?
Ні, ну в тебе ж щось таке було, що порвало.
Ні, ну я маю на увазі, що більших карасів, більших, щось однакові всі клюють і всі невеличкі.
Вообще снасть. Ну, може вони ще виростуть. Так, зараз.
До вечора.
Це в мене в стороні там якраз цей карась часник загодовано. Накинув, то ставив черв'ячка свіжого. Оп.
Ой, якийсь пес прийшов. Пес! Пес!
<laughs>
Ти де взявся, пес? Привіт! Як тебе звать? Привіт! Ой, ти бозічки! У мене їди нема, у мене тільки банан є. О, на псі теж кліщ. Стій, я з тебе кліща зніму. Ой, божечки. Що це за милий собака така? Що це за мила собака така? Як тебе звать? Як тебе звать? Ти на нашийничку? Нічого собі. Ти бозі, ти бозі. О, яка хороша. У Павлика клюнула риба, я так спішила, що отак от наступила на відро і набрала собі води в красиву. <gasps> Медведка, медведка! Ловимо сома на медведку! А вона кусається, кусається ртом.
Да.
Ртом кусається. Медведка, медведка! Давай на медведку, а що на неї можна ловити? Сома?
Сома. <laughs> Угу.
І все? А джульбарса не можна?
Не.
Клас!
Ого.
Я не поняла, це що всі карасі мої до тебе перейшли, чи що, бо в мене перестало клювати.
Такий здоровий черв'як був, а він його
Такий маленький карасик.
<laughs> даже схопив і з'їв. Бачите, на карася навіть такого розміру, то насадка великою не може бути.
А, підступне відро.
<laughs> Он даже з'їв все.
<laughs> Почему у мене перестало клювати? Надо замішати ще одну пачку прикормки.
Або додому йти.
Карасьової. Не-не, я... То, блин, я даже с мокрой ногой готова сидеть.
<laughs> Ми сюди взагалі йшли ловити на болонську вудку крупну рибу. А клюють якісь... Крупна риба мовчить.
Ну що, це в мене була покльовка крупної риби.
Клюють якісь маленькі маленькі карасики клюють.
У мене даже була крупна риба.
Ну да, одна покльовка у нас, конечно, хороша була.
Дивіться, Павлик на болонську вудочку нарешті щось зловив.
Ого.
Ну, правда, не те, що він <laughs> сподівався, але вудочку розловив. <laughs>
Та бачу, я і космастер розловив.
Ну все, не зря шов, не зря.
Що одні нові удочки. Так завжди, ловиш на ліщину, ловляться отакі карасі. Накупив оце модного всякого, то ловляться карасі отакі, і то через раз.
Не прибідняйся. О, прям в прямому ефірі.
Опа. Та в якому там ефірі.
Ну, сам себе <laughs> знімаєш, считай прямой ефір.
Ось, бачите, свіженького черв'ячка поставив. Великі черв'яки, такі карасики. Карасики невеликі, але все одно клюють. Ну таке.
Та давай вже тяни, диви, веде, веде. О. О, диви, второй раз балонку обрив. Одну й ту саму. Ти першу теж туди перекинь.
Ага, це я вже на бутерброд взяв. Це моя, в мене тут перезакидка. А тут улов.
Ой, господи, що це за риба така? <laughs> Собака? Собака. <laughs> Тобі смачна прикормка, да? О, а виклало так, наче я не знаю, хто там должен був бути.
Капець. Так потягнуло, ага.
<laughs>
Я вже думав, що нарешті я дочекався.
Ну, не так то було.
Ну не то, не то, що хотів.
А я чую, як кричать куропатки. І зараз ми з вами тихенько підійдемо і подивимося. Може, вона буде сидіти і нас ждати. Ну, нема дурних, звісно. Ну, а вдруг, вдруг. Пьос. Пьос. А ну, йди шукай куропатку.
Куропатки, куропаточка. Кш-кш-кш, де ти тут кричала? Ой, я кудись в страшне місце якесь зайшла. Пес! Добрий день. Дай лапу. Та не лиськай, не лапу. Дай. Лапу дай. Дай лапу. Що ти хочеш? О, ти лапу даєш, ти молодець! Ти молодець, ти лапку дав, да? Ти такий розумничок. Даси ще лапку? Пес, давай лапку. Що ти? Що таке? Що таке, такий милий песик, да? Ти такий милий. Що у тебе кліщ? Даєш лапу? Дай лапу. <laughs> Красавчик, молодець. Молодець.
Відправив Танюшу в магазин. Ще у мене такий карасик, дивіться який. Такі вони невеличкі, клюють. Ну, але покльовка така, як схопив, як повів, здається, що щось велике кожен раз.
Тяне, тяне, ніяк не витягне той Павлік. Да давай витягуй там уже ж.
Ага.
Що ти ним базюкаєш?
<laughs> Танюша повернулась з магазина. Сидимо, їмо морозиво. Холодно.
Я вже з'їла.
Ми їмо морозиво.
До речі, дуже смачне морозиво. Хто любить білий шоколад, вперед.
Що це за безплатна реклама? У нас реклама тільки за великі гроші. Особливо карасів. <laughs> Ой.
<laughs> О, ти даже попала.
Коротше, навіть не знаю, друзі, що вам сказати. Оце поїхали ми на крупну рибу. Ну, я так настраювався. Ну, може, дві риби не зловимо, може три, но зато хороші. Ну, ладно. <laughs> Ладно.
<laughs>
Ладно такі. Хотів же ж балонки обрибить.
Так ти обрибив.
Ну, бачите, клюють такі карасики. Та я думаю, треба, мабуть, закруглятись, бо зловимо ми там таких карасів 15 чи 20. Різниці ніякої нема.
Наш супер улов я вам демонструвати не хочу, но придеться, бо його треба випустити. Таких манюніх ми, звісно, забирати не будемо. То очень странна <laughs> риба.
<laughs> Супер карасі!
Таке враження, що це якась одна мать тут десь недалеко росте, розстелилася, розкрилася, і вони всі вирішили клюнути у нас.
Що, головне процес, диви, яке живопис.
Ні, ну що, мені прикольно, що я, типу, що в мене ота якась фігня така здорова клюнула, і що все пообривало. Ну, звісно, я б її не змогла витягнути, але все одно.
Яка природа, блін, весна, зелень свіжа, собачки бігають, кліщі повзають.
Да, тут красиво. І собачки, і собачки.
Ну, риба навіть і не гуляла, не скидалась нічого сьогодні.
Ну, зато ми знаємо, що велика риба тут є, і може коли-небудь, коли потепліє, ми сюди приїдемо.
Може, колись повернемося. Тут дуже гарно, таке все зелене, блакитне, супер. Далі наступні півтора тижні передають дуже погану погоду. Будуть і холода, і дощі, вітри, то я не знаю, коли ми поїдемо на риболовлю. Тому така. <laughs> Да, поїхали сьогодні, бачите, ну, така рибалка у нас, але все одно.
Тому ми поїхали сьогодні. Та що, ну прикольно.
Відпочили, посиділи.
Перед цим ми ловили отаких карасів. То сьогодні ми ловимо отаких, як стільки карасів, як один великий.
Да. Так що вудки нові обрибили, Танюшу вигуляли.
Коротше, друзі, спасибі вам, що були з нами. Все, вам до зустрічі, гарного дня. Не забудьте підтримати нас коментарем і лайком. І до наступних зустрічей. Пока-пока. Дивіться, дивіться, хто тут! Це земляна жаба! Боже, яка здорова!
Це рапуха, рапуха.
Це земляна жаба.
Земляна.
Її треба сюди убрати, бо я зараз буду їхати, її ще переїду.
Чо? Нічого.
Я так злякалася, вона почала рухатися, я ж не очікувала, що тут щось лазить. Жесть, давай я тебе кудись заберу.
Та вона зараз піде в воду.
Давай, вилазь, тікай отсюда. Та це не водяна жаба, це земляна, яка вона? Це вона в землі живе. Видно, десь щось орали, бо тут і землі немає. Ну, давай, давай.